В особливий спосіб також вітаю отця, високопреподобного отця протоігумена зі сьогоднішнім святом. Третій день зелених свят, і ми вже збираємо плоди Святого Духа. Вже двоє священників, нових новоєреїв сьогодні Господь дає нам для служіння для нашого народу. Отче протоігумене, дякую, вітаю вас також з цим святом. Це і ваша також праця, ваші старання, також всіх ваших співпрацівників, особливо також отця ректора, бо в семінарії вони шість років навчалися, молилися, виховувалися. Всі духівники, викладачі також брали участь в цьому, щоби підготувати, належно підготувати до священства наших нових двох новоєреїв. Так що вітаю всіх вас сьогодні, отців Василян, з цим святом. Всесвятішому отцеві протоархимандритові Робертові, високопреподобному отцеві протоігуменові Йоаннові, ігуменові Веніаминові та всім ігуменам, отцям і братам Василянського чину, сотвори, Господи, многі благі літа. В особливий спосіб вітаю наших новоєреїв Романа і Натанаїла, які сьогодні прийняли цю божественну благодать священства. Сьогоднішній день дякуємо Богові за цей дар Святого Духа, який Він сьогодні зіслав на вас. Ці роки вашого і монашого виховання, і також священичого виховання, як бачимо, пройшли ненамарно. Є плоди. Сьогодні ми вже маємо перші плоди. Але далі також вас чекає дуже цікава і наполеглива праця, духовна праця у Божому винограднику. Не тільки тут, на заході України, але також не треба забувати за схід України, де ще більші потреби є в служінні священичому для того, щоб донести це слово віри, зерно віри для нашого народу. І люди справді потребують і чекають священників. Тому, дорогі новоєреї, вітаю вас сьогодні з цим святом. Хай Господь скріплює вас, зміцнює, просвічує Дух Святий і провадить в тому священичому служінні. Сьогодні також при цій нагоді хочу подякувати вашим батькам, які також присутні, вашим рідним, які присутні сьогодні на цій літургії і на цій, на цьому таїнстві священства.
Бо це також і ваша заслуга, велика заслуга батьків. Покликання зроджується найперше в родині, а це залежить від батьків, як вони виховають своїх дітей, як вони живуть також. Тому дякую батькам, які виховали цих синів, які прищепили їм цей дар віри, передали їм дар віри, підтримали і також підтримали їх в цьому рішенні піти служити Господеві. Хай Господь щедро вас благословить. Ви ніколи не пожалієте за це, що ви зробили. Від сьогодні, але від того часу, коли ваші сини пішли служити Богові, я думаю, що ви вже відчуваєте присутність і Божу допомогу, особливе Боже благословення у ваших родинах. А від сьогодні воно ще більше буде. Ви ще більше відчуєте цю Божу присутність і Божу благодать у ваших родинах. Новоієреям Натанаїлові та Романові, їхнім батькам, рідним, знайомим, сотвори, Господи, у здоров'ї, мирі, любові та щедрих плодах Святого Духа, многії благії літа.
Преосвященніший владико Василію, від імені Василіанської братії, отців, також родини, батьків, висловлюємо вам слова щирої вдячності за те, що дозволили, щоб наша сьогодні василіанська родина збільшилася ще на двох якраз отців. Ми за це щиро вам дякуємо. Також, владико, дякуємо за те, що ви є разом з нами у кожній хвилини нашого якраз монашого життя і священичого, що ви чи в хвилини радості є разом з нами і святкуєте, і не випадково ви якраз сьогодні запросили, щоб разом з вами радіти. Також, владико, ви є разом з нами, коли приходять сумні хвилини в нашому житті. Ви разом з нами сумуєте, співстраждаєте, неначе аж до сліз. Дякую, владико, що ви залишаєтеся разом з нами, бувши покликаним до того вищого служіння. Також хочу звернутися до нововисвячених священників. Якраз владико дуже влуч, владика дуже влучно був промовив про те, як необхідно плекати ті чесноти, щоб бути добрим священником.
Коли дитина вже зростає, стає повнолітньою, вона відходить з батьківського дому, і батьки вже в останній момент, то неначе прощання чи відпущення вже в доросле життя, хочуть щось промовити коротке, але надзвичайно важливе. Таке щось подібно хочу я до вас сьогодні звернутися до нововисвячених священників. Отці, сьогоднішнє свято мине, радість також десь відійде на другий план, прийдуть сірі будні, може навіть деколи і буде сумно, тяжко, і навіть закрадатися спокуса, чи добре зробив, чи тою дорогою пішов, якого, як добиватися успіху. І якраз ключ і відповідь на ці питання, які навіть не сумнівайтеся, що будуть виникати, якраз дав владика саме в тих правилах святого мученика Йосафата. Життя в Божій благодаті, дорогі мої, гарантуватиме вам те, що ви ніколи не зневіритеся, ви ніколи не впадете чи не будете розчаровані на ту дорогу, на яку ви стали. Хочу піти дещо далі і промовити слова, з якими звернувся святий Іван Павло Другий до священників. Він це промовив декілька десятиліть назад, але ці слова не втратили своєї актуальності. А він промовив так, каже: «Отці, нехай вас не опанує велика спокуса, що успіх вашої душпастерської праці буде залежати від вашого активізму. Не шкодуйте часу на молитву. Тоді навіть будуть вирішуватися справи, які не мали ходу і десять, і більше років». Так само і я вам хочу просто побажати: ніколи не занедбуйте молитви. Живіть в Божій благодаті, дорогі мої, це є гарантія, що ви не зійдете з доброї дороги. А знаємо вже з тих прикладів, з досвіду життя, дорогі мої, зійти дуже легко. Блаженної пам'яті Бенедикт шістнадцятий, досліджуючи і відповідаючи на ті виклики, які є пов'язані з священичим життям та діяльністю, промовив надзвичайно влучні слова, бо старався відшукати, чому так стається, що священича діяльність не має успіху. І він промовив так, каже, що священник може навіть бути дуже добрим, ревним, коли не молиться, він подібний до пожежника. Він може мати добру машину, добре начиння, обладнання, але він подібний до пожежника, котрий приїхав на пожежу і не має води.
Дорогі мої, ви можете мати приватні авто, добре начиння, як не будете мати води, отці, нічого з того не буде. І на завершення хочу сказати тими словами, які промовив святий Іван Павло Другий до людей, каже: людино, будь ким ти є. Я хочу вам сказати, будьте тими священниками, до якого, до того служіння, до якого ви покликані. І пам'ятайте, Господь буде благословити обильно. І будете вели-, чинити великі діла, коли будете з'єднані з Христом. Інакше будете пожежниками без води, діяльність не буде приносити радості, а навіть може і закрастися підступна думка, чи я добре пішов. Тому будьте тими, якими і до чого покликав вас Господь. А вам, владико, хочемо з цієї нагоди побажати многих і благих літ, щоб ви ще уділяли не раз священичі свячення, як говориться, в тій чи іншій обителі.
Я дуже благословити. Надіюся, що сумнівів в них не буде. Так, будете добре здорові.
Преосвященніший Владико, високопреподобні отці, преподобні брати, сестри, дорогі у Христі, слава Ісусу Христу! Я щиро дякую, що Владика вже привітав і подякував. Частково також дякую отцю протоігумену за таке напомнення. Щире, правдиве, так, це правда, що він сказав, і такі, на жаль, можливо, і випадки є. Але ми від, від себе хочемо також подякувати від імені нас. Апостол Павло в посланні до Ефесян казав: завжди дякуйте Господові Богу нашому. Ми, власне, також приносимо цю подяку Богові нашому за оцей дар життя, за наше покликання, за те, що, особливо за те, що ми це покликання могли розпізнати і піти за ним, так, піти за цим голосом. Також дякуємо Богові нашому за батьків наших, які привели нас на, на цей світ. Дякуємо за ваше виховання, дякуємо за те, що вчепили нам оцю віру і любов до Церкви Христової. Дякуємо, Владико, вам за, за те, що уділили нам архієрейське благословення, за те, що через свої руки архієрейські ми отримали благодать Святого Духа. Дякуємо за те, що ви також неусильно працюєте, неусильно їздите дуже далекі відстані, долаєте заради таких важливих моментів, як зараз.
Дякуємо також нашій василянській спільноті, родині, сім'ї, можу так сказати, нашим е, отцям оправі нашій, які постаралися організувати це свято, е, нашим отцям проти, е, ректору, протоігумену, які е, провадили нас е, цих шість років. Також перед тим у нас був новіціат, де отець Іван Майкович був нашим магістром. Дуже вам дякуємо, отче, за, за ваше служіння. Так, також всім отцям дякуємо за, за те, що були для нас підтримкою, за те, що були нашими духівниками, сповідниками. Дякуємо вам. Дякуємо братії за також цей шлях довгий, який ми разом пройшли. Можливо, не все було легко, але через всякі фізичні <laughs> роботи, але ми це пройшли і ми це зробили. Я дуже дякую сестрам, василянкам, сестрам-служебницям за вашу роботу, але особливо хочу подякувати моїй сестрі, сестрі Ярославі, яка тут є присутня, за моє таке духовне виховання з самого малку. Дякую тобі, Ярослава. Також хочемо подякувати всім нашим друзям, родині за те, що є близько нас, за те, що завжди підтримуєте нас, завжди надихаєте, завжди є такою опорою. Дякуємо хорові за чудовий спів. Ви молодці. Навіть, можливо, вас там було трошки менше, ніж мало бути, але все одно дякую вам. Насправді, стоячи перед вами тут, в цих ризах, можливо, ми ще до кінця не усвідомлюємо цієї відповідальності, яку ми взяли на себе. Але цей шлях, який ми пройшли, так, він був не короткий. Це близько дев'яти років такої праці над собою, молитви, якихось вдосконалень своїх, можливо, якихось терпінь, можливо, якихось тих недоліків, які ми мали виправляти. Але хочемо сказати, що це не є, ми, ми усвідомлюємо, що це не є фінішем, так, що ми дійшли до якогось моменту і вже можемо розслабитись. Ні, це насправді лише старт. Старт нашої такої діяльності у Церкві Христовій. Тому просимо дуже про молитву, за, особливо за молодих священників, за, за все духовенство, за всіх богопосвячених осіб. Адже також потребуємо вашої молитви. Всім дуже дякуємо і дякуємо Господу Богу. Амінь. Слава Ісусу Христу!